Ще раз добренького дня. Дивіться, стіна до самої землі. Бачите? Але ж я вам хочу щось друге показати. Тільки що приїхала з нової пошти, розірвала ящик. Зараз покажу. <laughs> Опа! О, гляньте. От таку мультифлору я купила. Дивіться, яка красота. Зараз я трошечки його відкрию в горщику. О, це я купила для того, щоб мені був маточний кущик і щоб я змогла. Зараз, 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 хоч би не поламати. Дуже люблю запах мультифлори. Ой, гляньте. Так, трошечки вона так, але приїхала дуже в гарному стані. Боже, дуже в гарному стані. Альона, дуже дякую. Гляньте, ну. Уявляєте, як ромашки. Вона в мене буде на другий рік отак, тому що вона в них густо росла. От, дивіться, так достаю геть з кулька. Ой, кульочок сюди. Як це? Отако. Гляньте. Уявляєте, на другий рік одна така, одна така, одна така, одна така. Йдемо в теплицю. Зараз я вас ще покажу її, як вона буде на тому. Ще вона не вся розцвіла на фоні тепличних. Як буде, ви гляньте, яка красота. Боже, як панцир, гляньте ну. Вау. <laughs> Ой, як я їх люблю. Це сама, сама все зробила. Начеренкувала. І ці теж. Отакі красунечки, бачите? От, а буде ще така. Я так хотіла ці ромашечки. Дивіться, далеко не буду заходити. Я думала, вам десь її отаку всередину поставлю, знаєте, і покажу. <laughs> Он тут трошки вже розвалила. Я таку, о, зараз ще трошки поправлю. Хотіла сюди поставити. Отак. Гляньте, мультифлора. Біленька, як ромашечка. Боже, яка я задоволена оцією покупочкою. Гляньте, гляньте. Це кажу, уявіть, одна буде така, одна така, одна така, одна така. Або рядами зроблю. Із такого кущика їх можна 50 і більше зробити. Всім гарного дня, мирного вам всім неба.